Родилась на горищі, в каплиці, що найвище, була спочатку круглим, пухнастим пташеням. Ну що я за створіння? Одне нерозуміння, сиплю, хриплю, лякаю, засмучена щодня.
Захоплюючу історію про казкові пригоди маленької сови, яка дізнається багато цікавого про себе та Всесвіт, покажуть актори Закарпатського академічного обласного театру ляльок «Бавка». Прем'єра вистави «Таємниця маленької сови» відбудеться цими вихідними 24 та 25 червня. Ця постановка є еко-виставою, яка звертає увагу маленьких глядачів та їхніх батьків на цінність захисту природи у поєднанні з просвітницькою екологічною інформацією, каже режисерка-постановниця Наталія Орешнікова.
Будемо розповідати про сову, яка живе в нашому Карпатському краї, сипуха. Звісно, що це все через казку, і ми хочемо просто привернути увагу глядачів до збереження і любові до природи, до того, що нас все оточує. Чекаємо глядачів з нетерпінням, переживаємо, тому що для нас завжди важливо оцей перший показ, які емоції будуть в нашого глядача.
Головну роль сови у виставі грає акторка Дарія Голяна, яка уже 2 роки працює у театрі. Нині дівчина здобуває диплом бакалавра і набуті знання втілює на практиці. Дарія зауважує, що вистава сподобається діткам, адже має цікавий пізнавальний сюжет.
Роль дуже цікава, насправді були складності трошки знайти оцей голосовий окрас саме, щоб це було органічно. Дітям, я думаю, буде цікаво, тому що це все ж таки про екологію, щоб вони знали користь сови, щоб вони їх не боялися. Діти бувають різні, бувають дуже спокійні, бувають навпаки такі бешкетники. Їх треба зацікавити в першу чергу, щоб вони сиділи тихенько, слухали, взаємодіяли з тобою, якщо це потрібно. Ось тому складності інколи виникають, але з досвідом все приходить, і ти знаєш, як з ними контактувати. Нести класні меседжі дітям, що потрібно, наприклад, піклуватись про природу, якісь істини прості життя, що треба робити, що не треба робити. Оце найкрутіше, напевно.
Ековиставою «Таємниця маленької сови» закарпатські лялькарі завершують 42-й театральний сезон. Непростий, але насичений, каже директор театру Мирослав Петій й акцентує увагу на найважливіших здобутках колективу.
Цьогоріч ми зробили 8 театральних постановок, і це майже ми у два рази перевиконали свій творчий план. Окрім того, ми ще дуже багато працювали не тільки в нашому місті Ужгород, а робили і виїзні вистави. Ми також багато і подорожували. Були в нас поїздки в Словаччину, в Польщу, в Угорщину для наших діточок, які тимчасово перебувають за межами нашої країни, щоб вони могли відчути українське слово, побути в атмосфері рідній і близькій їм. Ще такою визначною подією було це участь у фестивалі «Подільська лялька», це місто Вінниця, де наш театр здобув гран-прі. Зараз у нас йде, ми закриваємо цю неділю закриваємо театральний сезон, актори йдуть у відпустку.
Відкриття 43-го нового театрального сезону заплановане наприкінці серпня, і лялькарям буде чим здивувати маленьких глядачів. Зокрема, готується прем'єра філософської постановки на основі закарпатських казок, у якій маленькі глядачі знаходитимуть відповіді на питання «Хто я, яке моє коріння?». А уже у цю суботу і неділю об 11 та 13:00 наймолодші шанувальники театру зустрінуться із казковою совою і дізнаються її маленьку таємницю.